Вітаю, пане Владиславе.
Слава Україні!
Ну, Фінляндію вже можемо привітати з тим, що вона офіційно є членом НАТО. А от чому так сильно зволікають з Україною?
Ну, справа в тому, що надто багато пересторог і надто багато зауважень на шляху України до членства в Північно-Атлантичному альянсі і нині існує. Ми ж пам'ятаємо, що все починалося. Все починалося з Бухарестського саміту 2008 року. Тоді і Грузії, і Україні пообіцяли вступ в Північно-Атлантичний альянс. Але з того часу минуло вже багато років, а ситуація жодним чином не змінилася. Спочатку через непоступливу позицію Німеччини та Франції, потім після початку повномасштабної російсько-української війни через ці причини. В будь-якому разі, <clears throat> очевидно, що майбутнє безпекового простору європейського континенту, воно напряму зав'язано з ситуацією на території нашої країни, це очевидно. Тільки но путінська армія програє, тільки но українська армія звільнить всю територію України в кордонах 91-го року, ситуація в плані безпеці на європейському континенті зміниться на краще. Ну, так само очевидно, що українська армія нині за бойовим досвідом, за своїми спроможностями є однією з найпотужніших на європейському континенті, тому абсолютно очевидна участь України в європейському, навіть не в європейському, Північно-Атлантичному альянсі є абсолютно доречною та логічною. Є чимало питань, на які я поки що не бачу відповіді і не почув відповіді стосовно дій, верніше бездіяльності Північно-Атлантичного альянсу в проміжок часу, починаючи із лютого 2014 року. Але, тим не менше, зараз ми бачимо зрушення на краще, ми бачимо консолідовану позицію всіх учасників Північно-Атлантичного альянсу і військово-технічну допомогу країн-партнерів. Здається, що кінець кінцем ми прийдемо до того самого абсолютно логічного висновку. Україна має право вибрана та підкріплене українською звитягою та мужністю українських воїнів право бути повноцінним учасником Північно-Атлантичного альянсу.
А якщо говорити от про ось це фінансування на роки, але тим не менше заявку нашу все одно відсторонюють, з чим воно пов'язане? Це одна от лише причина те, що не беруть до НАТО, чи, можливо, є якісь інші?
Всі ці процеси, вони певною мірою взаємопов'язані, і ми маємо розуміти. Реал-політик, вона в першу чергу полягає в тому, що очільники всіх країн світу в першу чергу опікуються національними інтересами тих країн, лідерами яких вони і є. І тому ми і бачимо певні зволікання з поставками озброєння, військової техніки та боєприпасів. І часто ми бачимо ті самі відкладення рішення щодо поставки того чи іншого устаткування із серії «Нам потрібна ця зброя сьогодні». І станом на зараз, а ми її отримуємо, але отримуємо трохи згодом. Звичайно, що за це зволікання Україна сплачує надзвичайно велику ціну. Це життя та здоров'я наших воїнів. Але такова реал-політика, тут є чимало роботи для українських дипломатів, для вищих військово-посадових осіб нашої країни, бо ситуація не є простою, але вона за визначенням не може бути простою, бо кожна країна світу в першу чергу опікується власними національними інтересами. Такова реальність.
Тому сподіваюся, що мужність українських воїнів і наша спроможність нищити ворогів у неймовірних кількостях, адже саме українська армія довела всьому світові, що російська пропаганда останні 20 років розповідала про те, чого не існує насправді. Вона розповідала про міць російської армії. Тим не менш, українська армія зараз цей фейк спростувала, і думаю, що ми маємо непогані шанси на те, що в перспективі, навіть не довгострокової, а середньострокової, Україна стане повноцінним учасником Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, зато <laughs> натомість на Україну тиснять щодо контрнаступу. У Вашингтоні чекають найближчі тижні якихось більше бойових активностей. Але чи готові ми взагалі до нього і чому так сильно на цьому наполягають і роблять акцент на те, що це остання така битва?
Я тут думаю, що наш Генеральний штаб діє абсолютно раціонально. Що б нам не розповідали наші західні партнери, до яких би дій не спонукали, очевидно, що рішення контрнаступу буде ухвалювати український Генеральний штаб на підставі готовності українських сил оборони до того контрнаступу. Ну, очевидно, що неможливо голоруч воювати з російськими танками. А для того, щоб наш контрнаступ був ефективним, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до цієї зброї, нам потрібне інше устаткування та техніка, в тому числі бронетехніка. Лише за таких умов ми маємо змогу переходити в контрнаступ, реалізовувати ті самі задачі щодо звільнення території України в кордонах 91-го року. І я певен в тому, що українська армія перейде в контрнаступ не тоді, коли нас до того будуть спонукати та стимулювати наші західні партнери, а лише тоді, коли українська армія буде до того готова, не інакше.
Шойгу заявив про те, що авіація Білорусі може видавати, стріляти, так би мовити, ядерною зброєю, але для чого ось такі пусті заявки і кого вони намагаються залякати?
В першу чергу Шойгу та його оточення намагаються налякати країни колективного Заходу. Бо згадайте, що все починалося. У грудні 2021 року Російська Федерація вимагала, щоб країни Північно-Атлантичного альянсу звернули свою активну діяльність і взагалі блок НАТО вийшов на кордон 97-го року. Це той рік, коли ще до складу Північно-Атлантичного альянсу не були включені країни Балтії, Польща, Болгарія, Румунія. Тобто фактично Путін намагався відновити те саме статус-кво, яке існувало там на початок 90-х років, на момент завершення холодної війни. Але ж очевидно, що за таких умов, з урахуванням того, що НАТО то є суто і виключно оборонний союз, на такі дивні ультиматуми Путіна ніхто не пристав. Тоді Путін зважився на ту саму повномасштабну агресію стосовно суверенної України, сподіваючись, що ця історія для нього вдасться досить легко і досить спокійно він зможе зреалізувати ті самі плани. Але ж вийшло не так, як гадав Путін, і абсолютно очевидно, що жодних шансів на будь-які зміни в цій ситуації для путінського війська немає. Він щоразу відправляє фактично в м'ясорубку війни все нові нові партії чмобіків, але ж територіальними здобутками він вихвалятися немає можливості. Ба більше, зараз Україна готується до масштабного контрнаступу, а от наслідки цього контрнаступу будуть разючими та критичними в цілому для режиму Путіна і його посіпак. І думаю, що ми всі зараз знаходимося на порозі такого тектонічного рівня зрушень, як безпосередньо в самій Російській Федерації, так і, безумовно, на теренах європейського континенту.